А баба Оля точно поміститься в цю ванну? Ну, в при... Що це за, що це за цегла? Що це за дизайнерське рішення? І немає ні, ні одного дзеркала. Добренько, давайте щось готувати. А ну, баба Оля. А, ну це кухонні прилади. Боже, ви подивіться на цю раковину. Ну, подивіться, як їм там весело. Все без мене, все без мене. Добренько. Що у нас тут є? Кабоб? О Боже. О, О Боже. Це кабоб? А кабоб це кебаб? Чи я помиляюся, це кебаб? Чи кабоб? Може, може є ще кабоб? Мені здається, це кебаб, але вслухайтесь, з чого він? Він з овечих е, яєць. Testicles. Окей, ну, мабуть, це тут місцевий делікатес. Давайте бахнемо. Може, нам так само стане весело, як і їм. Подивіться, я хочу до них.